Скільки раз в ці двері стукали, і скільки раз ці двері відкривалися, скільки раз тут розпалювали в грубки і грілися, але прийшов час, коли всьому прийшов кінець. Ще трохи, і цей будинок розрушиться. Але було начало і був кінець. Я думаю, ті люди, які строїли цей будинок, якщо б вони були живі, вони б навіть не могли представити, що колись отак буде. Ніколи. Ніколи. Але сьогодні маємо то, що маємо. І прийде час, навіть не буде сліда. Прийшов ти нагий і нагий ушов. Колись на цьому місці кипіло життя. Можливо, це було 40-60 років назад. Знаєш, люди строїли. І був час, коли вони пишалися тим, що хата достроєна, хата зроблена. Але сьогодні тут все опустошено і пусто. Можливо, колись тут бігали по цьому подвір'ї дітки, радувалися, коли приходили зі школи. Але прийшов час, коли воно опустошено, коли тут нема ні одної живої душі. Можливо, із цього вікна колись дітки заглядували і зустрічали батька з роботи. Або коли снігу тут багато було, і сніг раніше закатувало аж попід вікна, і дітки любувалися і дивилися. Знаєш, я просто хочу навести таку паралель і сказати тобі, возможно, сьогодні і ти живеш в такому домі, де євроремонт, де все заложено плиткою, де ти під'їжджаєш до воріт, нажимаєш пульт і воно відкривається. Возможно, ти по ступеньках піднімаєшся на другий або навіть на третій етаж в своєму домі. Але точно так же і тут. Колись був пік цивілізації. Но прийшов час, коли є начало, є кінець. І, возможно, і в твоєму домі колись прийде кінець, колись твій євроремонт, він закінчиться, колись твій дом буде стояти так же, як і цей будинок. Але саме головне, друг, саме головне, є начало і є кінець. Є той, хто є альфа і омега, який каже: «Я йду на небо приготовити вам нове місто». У Отця багато обителей. Тому сьогодні позаботься о том, щоб в тебе на небі була обитель, був дом, було жилье, і щоб ти міг бути з царем царей во славі Його во віки віков. Амінь.